Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. І з вами Юля. І сьогодні мова знову піде про питання краси, які лунають в соцмережах. Як завжди, поки світ сходить з розуму, ми з вами намагаємося зберегти якесь відчуття нормальності та трошки відволіктися. Але не забувайте про швиденький донат для наших захисників. Сьогодні поговоримо про вражаючий вигляд Кріс Дженнер, яка шокувала всіх своїм так званим новим обличчям. Також згадаємо і про трансформації Майлі Сайрус та Меган Трейнор. Задумаємося, як Памела Андерсон змінює парадигму стандартів краси жінок у Голлівуді і чи вдається в неї це. Також обговоримо і те, як Хейлі Бібер прикрасила обкладинку журналу Vogue, і що про це сказав її Джастін. Спойлер, це дуже крінжово. Поки я починаю, з вас чарівний лайк, підписочка, ставте дзвіночок і не забувайте перевірити нове відео для спонсорів. Кріс Дженнер знову в центрі уваги, але цього разу це не бізнес-угоди мамаджера, не через драму в сімействі Кардаш'ян, а через нове обличчя. Що відбувається з матріархом родини Кардаш'янів Дженнер? У нових кадрах Кріс виглядає помітно молодшою. Підтягнута шкіра обличчя, чіткі вилиці, інший овал, і шкіра ніби сяє таким здоровим блиском. Одні фанати аплодують, інші не впізнають зірку. Дехто взагалі переплутав її із її донькою Кім. Представники цієї зірки офіційно підтвердили пресі, що Кріс мала хірургічні втручання. Так, це, звичайно ж, не новина. І вони вже заявили, що це за хірург, тобто прорекламували його. І я думаю, що ця реклама для нього буде просто настільки успішною. Це Стівен М. Левайн, якого в Голлівуді називають маестро підтяжок обличчя. Доктор Левайн спеціалізується на природньому омолодженні обличчя, грудей та тіла. Словами самого лікаря, він є одним із наймолодших лідерів у сфері естетичної хірургії. Його клієнтами, звичайно ж, є актори першого ешелону, супермоделі та й інші селебрітіс. В мережі припускають, що саме він чаклував над обличчям Бреда Піта, Ліндсі Лохан, Демі Мур та Крістіни Агілери. Всі ці актори захоплювали своїм зовнішнім виглядом, своїми омолодженнями, але насправді не зізнавалися, хто робив їм ці операції і чи робили вони їх взагалі. Цей доктор виконує підтяжки обличчя, ринопластики, блефаропластики та контурну пластику тіла, корекцію грудей. Вартість операції на обличчі найпростіших стартує від 45 тисяч доларів. Кріс помітили в Парижі. Тоді вона підтримувала Кім під час її слухань у справі про пограбування. Кріс Дженнер раніше зізнавалася, що перед весіллям Кім із Крісом Гамфрісом у 2011 році вона вже лягала під ніж. Тоді перед камерами в шоу Кардаш'янів вона говорила, що не хоче помирати і дуже переживала перед операцією. Але Кім заспокоювала її. Також Кріс розповідала про збільшення грудей у 80-х, а пізніше про корекцію та заміну імплантів на менші.
У 2018 році Кріс робила хірургію мочок вух. І, звичайно ж, вона ніколи не приховувала використання ботоксу, різних філерів та лазерних процедур. Такі перевтілення спричинили жваві дискусії, звичайно ж, і багато хто вказує, що ці її фото та відео, вони просто мають дуже багато фільтрів, якогось фотошопу і є нереалістичними. І разом з цим такі метаморфози вже зрілої зірки, їй 69 років, змушують створювати якісь нові жорсткі стандарти краси для жінок, зокрема й в Голлівуді. Кріс взагалі-то є не просто мамою сімейства Кардашіан Дженнер, вона керує мільярдною імперією. Багато хто підкреслює, що такі операції зумовлюються тим, що її обличчя, зовнішність є частиною бренду і частиною нової стратегії. Можливо, буде перезапуск, нове шоу, якісь нові проєкти. А може, бажання зайнятися своєю модельною кар'єрою. Адже вік – це лише цифра. Дуже сумно, що навіть ось така жінка, в якої є буквально все на світі, мільйони, статус, визнання, навіть вона повинна підпасовувати себе під якісь стандарти і боїться постаріти. Можливо, це є показником того, що Голлівуд просто безжальний до жінок. А можливо, це свобода вибору, і вона просто обрала бути щасливою. В коментарях пишіть, як ви думаєте, чи це про свободу, чи це про страх. Поки Кріс отримує компліменти, Майлі Сайрус розносять. А все тому, що вона також, очевидно, здійснила якісь процедури. Коли поп-зірка з'явилася на Мет Гала цього місяця, уважні фанати одразу помітили, щось змінилося в її обличчі. Змінилася форма губів, стали більш чіткими контури щелепи, вилиці, підтягнуті щоки. Після аналізу її свіжих фотографій пластичні хірурги розповідають, що найімовірніше вона робила певні так звані непомітні втручання – tweakments, які буцімто майже неможливо виявити, якщо ви не є спеціалістом. Але в першу чергу багатьом користувачам кидалася в очі змінена позиція її губів. Пластичні хірурги вказують, що це, можливо, операція bullhorn lip lift – підтяжка верхньої губи, коли під носом видаляють тонку смужку шкіри, щоб підняти губу та зробити її більш виразною. Це міні-операція, вона скорочує відстань між носом і верхньою губою і візуально відкриває обличчя, створюючи ефект більш пухких губів, але не перенаповнених. І ця процедура кардинально може змінювати форму рота. Дехто з експертів вказував, що у випадку Майлі можна навіть помітити невеличкий шрам від цієї операції під носом. В соцмережах люди навіть переживають за Майлі, вказуючи, що вона не може навіть зімкнути вуста, можливо, без зусиль. Тобто операція дійсно вплинула на якість її життя. Також, ймовірно, Майлі застосовувала ще одну популярну процедуру – видалення жирової тканини зі щік. Така процедура звужує обличчя, виокремлює лінію щелепи і надає щокам виразного вигляду. При цьому жирові клітини не відновлюються згодом, тому ефект довготривалий.
Але на обличчі з часом можуть збільшуватися інші жирові ділянки, що впливає на симетрію лиця. І от Майлі в інтернеті просто не те щоб ображають, але дуже дивуються з того, типу, для чого вона це зробила. Виходить, що коли ти робиш якусь пластичну операцію, ти зірка, і твоя операція там успішна, як у Кріс Дженнер, з правильним піаром, з правильними якимись фотокорекціями, то тебе там підтримають, будуть хвалити, казати, яка ти молодець, ти живеш своє краще життя. Але якщо операція пройде неуспішно, то тебе будуть звинувачувати в якихось там пропагуваннях стандартів краси, типу, для чого ти робиш це в 30 років, чому ти не приймаєш себе і бла-бла-бла. Тобто виходить, що наш соціум, ну дуже такий, знаєте, лицемірний. Якщо у тебе вийшло все гарно, то ти молодець, а якщо не вийшло, то, типу, боже, що ти зробила з собою? І чому ти не приймаєш себе? До речі, про прийняття себе. Як вам Памела Андерсон? Останніми роками вона стала символом нового, тихого, природнього та щирого життя. Вона відмовляється від макіяжу, переїхала у свій затишний котедж, завела сад і живе в стилі справжнього котедж-кору з квітами, книгами, домашніми тваринами і мінімумом шуму. Її називають новою іконою естетики прийняття себе, без фільтрів та глянцю. Така Памела сьогодні з'являється у світських хроніках. На цьогорічному Мет Гала вона знову здивувала публіку, з'явившись на червоній доріжці без макіяжу, у блискучій сукні від Торі Берч та з новою зачіскою, коротким бобом і з чубчиком Baby Bangs. Її образ так і випромінював впевненість, елегантність та прийняття себе. Відсутність макіяжу, ну або ж це був просто no makeup makeup, підкреслювала її природню красу і сяючу шкіру. Вона зазначала, що її вигляд – це найкраща версія себе на даний момент. Взагалі, її виходи на червоні доріжки сьогодні вважаються дуже потужною заявою про прийняття себе та відмову від нав'язаних стандартів краси. Її впевненість і природність надихають багатьох, демонструючи, що справжня краса полягає в автентичності та самовираженні, а не в макіяжі та якихось дуже стереотипних образах. Водночас нещодавно зірка просто вразила всіх своїм перевтіленням у класичну Памелу Андерсон з 90-х та нульових. У цьому прекрасному образі вона з'являється на сторінці відомого візажиста. Підведені очі в стилі Smoky Eyes, густі вії, дуже чіткі губи кольору нюд і контур обличчя. Все це повертає нас в часи, коли Памела була головною б'юті-іконою глянцевих журналів. Цей її макіяж – це не просто спроба повернути старий імідж, а радше поєднання минулого і теперішнього. Сьогодні Памела – це жінка, яка не боїться з'явитися без макіяжу, але вона з радістю грає з образом, коли хоче цього сама. Вона не відмовляється від своєї гламурної спадщини, вона її переосмислює. Таким чином, вона втілює ідею, що краса не має бути лінійною чи постійною. Вона показує, що можна приймати себе природньою, Але одночасно з цим насолоджуватися макіяжем, не боячись осуду. Це про свободу вибору, про жіночу силу бути різною. Взагалі, сьогодні прийнято вважати, що Памела робить щось таке безпрецедентне для Голлівуду, коли відмовляється від макіяжу і виходить на червоні доріжки ось в такому образі. Дехто вказує, що вона відмовляється від певних там косметичних процедур, хірургічних втручань. Це неможливо довести, тому що є там різні думки, що все-таки щось вона та й робить, там якісь підтяжки, ну або філери. Саме особистість Памели сьогодні пов'язують із таким, знаєте, старінням, з гідністю в Голлівуді, яке кидає навіть якийсь виклик глянцевій системі. Суть в тому, що в Голлівуді давно існує така парадигма, що жінки старшого віку, якщо вони колись були бомбшел-іконами, згодом стають дещо невидимими. Голлівуд приховував старших жінок, якщо вони не входили в ці рамки вічної молодості. А от Памела, з'являючись без макіяжу на цих гламурних подіях і в рекламних кампаніях, не ховається. Вона розуміє, що вона не може зберегти таку саму зовнішність, як коли вона була в «Рятувальниках Малібу». Тому вона приймає себе, нову версію себе. Одночасно з цим вона нібито відмовляється від анти-ейдж наративу. Її вчинок просто не робити якісь процедури чи макіяж виглядає як радикальний жест прийняття себе. Вона не просто говорить про це, вона втілює це в життя. І це контрастує із індустрією. Її позиція виглядає дуже антисистемно, але не агресивно на фоні цього всього тотального використання ботоксу, філерів і мейкапу. Можна вважати, що Памела надихне нову хвилю знаменитостей на подібні дії. Скажімо, подібне ми бачимо в вигляді Гвінет Пелтроу. Я не думаю, що Памела якимось чином радикально змінить індустрію в Голлівуді і примусить усіх зірок, знаменитостей, жінок просто відмовлятися від процедур та підпасовування себе під стандарти. Але я не вважаю, що це і взагалі було її місією. Вона просто хотіла розширити уявлення про красу, показати, що краса не може бути вічно молодою, щоб бути вартісною. Або вона просто втомилася, її вже замахало, знаєте, ці всі вічні макіяжі, укладки. Вона просто любить себе. І тут немає нічого такого нереального. І взагалі, мені здається, вона живе життя мрії. Ви лише подивіться, будь ласка, на її побут, на її садок. Це настільки класно. Мені здається, якби я мала ось такі мільярди, там, мільйони грошей, я б так само більше не знімалася б, нікуди би не їздила, просто жила б у своєму саду. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, як вам Памела Андерсон і що б ви робили з такими мільйонами? Чи продовжували б працювати? І доки Памела Андерсон транслює прийняття себе, Меган Трейнор звинувачують в тому, що вона нібито поховала бодіпозитив, про який так довго співала. А все тому, що вона схудла. Сьогодні вона демонструє нову фігуру на концертах і навіть змінює тексти пісень у зв'язку із цим. І одразу скажу так, я не вважаю, що їй треба прям за це хейтити, тому що вона чесно сказала, що допомогло їй схуднути.
Але наголошувала, що це було з консультацією лікаря. При цьому частина її вірної аудиторії, яка її обожнювала, вважає сьогодні, що вона їх зрадила. Ще у квітні вона розповідала своїм підписникам, що почала працювати з дієтологом, кардинально змінила спосіб життя і тренувалась з персональним тренером. А ще скористалася Мунджаро. Все для того, щоб після другої вагітності скинути вагу і бути для своїх дітей найздоровішою версією себе. Цей препарат також, до речі, приймав і її чоловік. Також вона зізнавалася в тому, що вона робила операцію зі збільшення грудей, рекламуючи компанію, що виробляє імпланти. У цій рекламі вона вказувала, що їй завжди було важко полюбити свої груди, адже вони були нерівними і обвисали ще з юного віку. І от нещодавно вона просто вразила свою публіку розкішним виступом в дуже гарному відвертому костюмі, і на цьому шоу, співаючи пісню All About That Bass, замість оригінальної фрази про те, що зрозуміло, що я не маю розміру 2, вона співає, що цілком зрозуміло, що у мене нові груди. Взагалі пісня All About That Bass свого часу стала таким собі гімном бодіпозитиву, надихаючи жінок приймати своє тіло таким, яким воно є. Тому для багатьох шанувальників нові слова стались дуже суперечливими, особливо коли вона пропагувала буцімто свою операцію. Користувачі писали під її відео, що вони слухали цю пісню ще з дитинства, приймали свої неідеальні розміри тіла, а тепер вона змінює слова, що виглядає лицемірно. Big is beautiful, поки в тебе немає грошей це змінити. Це і є індустрія розваг. Дехто вказував, що зміна образу відштовхує ту аудиторію, що колись ідентифікувала себе з Меган. Люди пишуть, ніхто її не хейтить, але її тіло колись було ближчим до простих людей. Вона змінила багато рядків, бо вже не може себе з ними асоціювати. Бодіпозитив закінчується, коли ти маєш гроші, щоб все змінити. Але були й ті, хто ставав на її бік. Цій пісні вже років 10, невже жінка не має права змінитися за цей час? А якби вона залишилася у своєму розмірі, її б також хейтили за те, що вона погладшала. Неможливо догодити всім. Здавалося б, Меган Трейнор – це не єдина, кого хейтили після її трансформації. Але саме вона заявляла про себе як про ікону бодіпозитиву. Це нагадує ситуацію з Кларою Дао, яка вказувала, що її маленькі груди – це її там любов, особливість, вона себе приймає, а згодом зробила мамопластику. І от Меган сьогодні піднімає дискусію. Чи можна бути символом прийняття себе, про які ти співаєш у своїх піснях, якщо ти змінюєш своє тіло з допомогою хірургії та препаратів? Тому що, мені здається, у її фанатів не було б жодних питань, якби вона розповідала про свій шлях там у спорті, як вона схудла з допомогою спорту, здорового способу життя. Але вона вказала про препарат.
Хоча він був за показами лікаря, і його не треба демонізувати, тому що він може бути призначений згідно рекомендацій, там все було нормально. Але виглядає це для фанів як деяке шахрайство, тому що вона багата і може це собі дозволити. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях і давайте йдемо далі. Хейлі Бібер прикрасила обкладинку Vogue. І, звичайно ж, не обійшлося без крінжу від Джастіна. У своєму інстаграм-пості він згадав, що під час однієї із їхніх сварок сказав їй, що вона ніколи не буде на обкладинці Vogue. Як можна бути з таким чоловіком? І в цьому коментарі він там вибачився, вказав, що це була його помилка. Однак реакція громадськості була вже просто безжальною. Багато хто вказав, що він просто є найбільшим хейтером своєї дружини. Коли Джастіна закидали гнилими томатами, він змінив опис у цьому пості на смайлики. Отакий смайлик, що знизує плечима, вказівний палець, жест серденько і сльози радості. І вже багато хто вибудовує теорії, що у них тупо море проблем у шлюбі. Що відбувається? Як можна говорити своїй дружині отаку фразу? Можна говорити різні речі, я не знаю, там, типу, коли ти злий. Але ось такі підлості – це вже реально показник чогось дуже поганого. Також пильні фанати знайшли пост Джастіна від 2016 року, де він привітав Кендал Дженнер із появою на обкладинці Vogue, підписавши: «Вітаю, Кен, ти виглядаєш прекрасно». Нагадаю, Кендал і Хейлі – подруги. Це був час, коли Кендал активно завойовувала статус модної ікони завдяки своїй гігантській аудиторії в соцмережах. Офіційно Джастін і Кендал не підтвердили свої стосунки. Проте ходили чутки про те, що у них був роман між 14 і 16 роками. Час від часу папараці ловили їх на вечірках та навіть біля готелів. І от після цього кринжового посту Джастіна про свою дружину Хейлі, фанати почали порівнювати, наскільки щиро він хвалив Кендал у минулому і як скупо висловлювався про свою теперішню дружину. Джастіна почали називати просто red flag ом. В принципі, це вже не нова історія. Джастін підтвердив своє звання red flag а в стосунках, а Хейлі тим часом затролила своїх ненависників оглядом своєї сумки. У відео від Vogue вона показує вміст своєї чорної сумки від Saint Laurent. Серед косметики Rhode також були неочікувано іронічні речі. Парфуми «Небо, вода». Вона носить їх з собою все своє життя, які пахнуть ваніллю і роблять за неї всю роботу. Книги Ніцше та Канта, ціла купа бальзамів Rhode та іншого догляду. І, на перший погляд, абсолютно порожній блокнот для думок та ідей. Разом із ключами та дзеркальцем Хейлі дістала багато телефонів, які допомагають їй коментувати, сталкерити, дивитись сторінки дівчат та створювати фейкові акаунти. Маска із ікри риби бермудів, Хейлі Бібер смузі та ось такий милий песик, який допомагав їй прорекламувати притулок для собак. А наостанок із сумки з'явився загадковий флакон з темною рідиною і піпеткою. Ну і нарешті, це настоянка зілля, яке їй дали ще в 12 років. Тато відвіз її в гори до відьми, і вона зробила його спеціально для неї.
He told me That it would make a young Canadian pop star fall in love with me.
Ось такий іронічний трольний огляд від Хейлі. Чекаю ваших думок в коментарях, що ви про це все думаєте. Чи сподобався вам такий легкий огляд? Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте, будь ласка, в мій Threads, Інстаграм і Тікток.